Мої вітання про найактуальніші події четверга 21 липня. Дивіться вже за мить у програмі «Про головне». Сьогодні відбувся брифінг патрульної поліції Борисполя стосовно проведеної 100-денної роботи. Правоохоронці на чолі із начальником управління Маєю Бреславською прозвітували про виконану роботу, відпрацьовані правопорушення, розроблені заходи щодо покращення контролю в проблемних місцях та відповіли на запитання журналістів.
Саме головне, щоб люди один к одному відносились з повагою. З повагою. Ми громадяни одної держави, ми громадяни одного міста. Тому дуже важливо, якщо кожен буде друг друга поважати. Я вірю в те, що все вийде, все вийде. Але треба от згуртуватись, треба взятись за руки і йти вперед.
Деталі очікуйте в ефірі та на сайті телеканалу «Бориспіль». Окрім того, цей день став знаковим для патрульних, оскільки вони отримали свої перші офіцерські звання. Урочиста церемонія відбулася на площі біля управління патрульної поліції Борисполя. Також на заході вручили подяки полісменам, які відзначилися за 100 днів роботи, та батькам деяких охоронців правопорядку. Деталі в окремому матеріалі наших журналістів. Новенький літак сьогодні презентував аеропорт Бориспіль. Сучасне повітряне судно Boeing 737-800 прибуло до України 20 липня на замовлення авіакомпанії МАУ. Наші журналісти побували на борту та відчули комфорт нового залізного птаха. Тож очікуйте подробиці в окремому матеріалі.
Мы сегодня рады такому уникальному на сегодняшний день для Украины событию. Надеюсь, в будущем это будет абсолютно обыденное для нас событие, что украинская авиакомпания получает абсолютно новый девственный борт и таким образом сможет обслуживать наших пассажиров на уровне самом высоком стандарте мировых компаний.
Під час пожежі бориспільські патрульні врятували сім'ю. Цієї ночі близько 3-ї години полісмени виявили пожежу на вулиці Короленка. Палала прибудова приватного будинку. Інспектори викликали пожежних та, не втрачаючи часу, зайшли до приміщення і вивели з полум'я родину з 4 осіб. Пожежники загасили вогонь за 1,5 години. У п'ятницю 22 липня з 10 до 13 години бориспільці можуть завітати на прийом громадян заступника прокурора Київської області Сергія Стося. Прийом відбудеться у приміщенні місцевої прокуратури за адресою вулиця Героїв Небесної Сотні, 21. Для цього необхідно попередньо зареєструватися в приймальні Бориспільської місцевої прокуратури або зателефонувати за номером 6 15 87. Звернення необхідно мати при собі в письмовій формі.
На сьогодні це всі новини. Більше інформації шукайте в ефірі та на сайті телеканалу вашого міста. У студії працювала Юлія Марценюк. На все добре.